Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий красень. Це в нас Mercedes Sprinter двадцятого року на спарці, максимальній базі на вісім євро палет. З такими от крутими лед-фарами і на трьохлітровому дизелі. Просто шикарна машинка. В досить хорошому стані, як технічно, так і косметично. Рама у нас ціла, доглянута, без сторонніх втручань. Має ось таку от невеличку скриньку. Всі шість коліс у нас в дуже хорошому стані. Ззаді у нас іде гідроборт. Кнопочки на гідроборті. Працює, гідроборт працює ідеально. Будочка всередині також в ідеальному просто стані. З довжиною чотири сорок, шириною два двадцять п'ять і висотою два тридцять. Має задню камеру. Ну просто все у нас тут ідеально. Просто без ніяких зауважень. У водія є підлокітник, мультируль на автоматі, на ось такій от мультимедії. Клімат-контроль, кондиціонер, датчик світла та дощу. Він у нас іде трьохмісний. Сидіння у нас в ідеалі, не затерті, не зачохані, без дірок, салончик у нас прибраний. Двигун тут у нас три літра дизель, сто дев'яносто кінських сил та сто сорок кіловат. Працює просто ідеально, як часи. Ось такий от красень із ціною двадцять вісім вісімсот. Також у нас можливе фінансування, тому звертайтеся до нас, проконсультуємо. Все, до зустрічі в AutoMarket Rivne.